Мені просто там небезпечно. От я приїжджала раза три. Один раз на тиждень з дітьми, після чого я сказала, я більше не приїду. Я не можу втрачати час. Е, Навіщо?
Життя українців за кордоном виглядає стабільним, але чи таким воно є насправді? Небезпека вдома, ізоляція в чужій країні, скорочення соціальних виплат і дедлайн дві тисячі двадцять шостого року для тимчасового захисту. Як підготуватися до майбутнього, яке ще ніхто не може гарантувати?
Ми живемо все рівно, знаєте, в як- в якійсь мірі ми все рівно десь ізольовані, да, через цей бар'єр мовлення. Ну, ми все рівно як в гостях.
Що буде з мільйонами українців у Європі та як наша держава може допомогти їм знайти свій шлях додому? Про це у сьогоднішньому випуску. Вітаю, друзі! Я Микола Княжицький і ви на моєму YouTube-каналі. Президент Володимир Зеленський визнав те, про що я попереджаю вже понад рік. Країни Євросоюзу повертатимуть українців додому. Так, не всіх і не одразу, але залишатися зможуть лише ті, хто інтегрувався, знайшов роботу, наприклад. Решті можуть відмовити в подальшому захисті. В березні двадцять шостого року завершиться дія тимчасового колективного захисту, який ввели ще в двадцять другому році. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, якщо хочете дізнатися більше про те, як змінюється життя українців за кордоном і що чекає їх у майбутньому. Разом ми зможемо розібратися в цих важливих питаннях. Що буде з українцями в Європі далі і чому їм варто уважно спостерігати за долею сирійських біженців в Європі?
Вони ж самі диференціювали українців. Вибачте, так воно і є. Я та з ними проводжу всі ці бесіди. Я говорю, так давайте на прес-конференції про це проговоримо. Ніхто з них не хоче. Бо їх суспільства по-різному ставляться до цього. Багато в чому суспільства підтримують Україну. А вони рахують свої гроші, скільки вони використовують щорічно на підтримку українців за кордон. А ось ті українці, які там не працюють, вони кажуть, ви їх заберіть.
Що це означає на практиці? Наприклад, те, що з Німеччини, де наразі найбільша кількість наших біженців, понад мільйон людей, будуть змушені виїхати сотні тисяч українців. Чому? Бо нині працевлаштувалися лише трохи більше третини українців. Програма Job Turbo, яку запустив федеральний уряд для прискорення працевлаштування, виявилася провальною. Цей підхід можна було назвати пряником. Держава намагалася стимулювати біженців до пошуку роботи м'якими методами. Але тепер настав час батога. Вже з січня цього року Німеччина змінює підхід до соціальної допомоги. Якщо людина відмовляється від запропонованої роботи, допомогу будуть скорочувати спочатку на десять відсотків, в разі повторної відмови на двадцять відсотків, а згодом на третину. Анна Кулик виїхала з України в березні двадцять другого року з двома малими дітьми. Тимофію було одинадцять років, Алісії майже три.
Куди їхали, ми і не знали, якщо чесно. Ми просто хотіли виїхати.
Е, можливо, місяць почекати, можливо, це все закінчиться і повернуться, да, або хоча б подумати, що нам робити далі. Зараз я живу в місті Оснабрюк в Німеччині.
Проте війна затягується, і повертатися до України все ще небезпечно. Діти пішли до німецького садочка і школи. Сама Анна, щоб не гаяти час, закінчила мовні курси, а згодом пройшла інтеграційну програму Job Turbo. Зараз вона непогано володіє німецькою мовою і влаштувалася на роботу помічником продавця в магазині одягу. Німеччина вже економить на Анні, платить їй меншу соціальну допомогу, ніж раніше.
Моя ціль далі працювати ще більше, да, тобто заробляти більше і взагалі е, вийти соціально, да, забезпечення. А так, люди, які інтегруються, то Німеччина, ну, в даний момент допомагає дуже сильно.
Анна чула, що німецька держава планує поступово обмежувати, а згодом і зовсім скасовувати соціальну допомогу для українців. І вона вважає, що це правильно.
Бо вони допомагають тобі, вони тебе інтегрують, да, тобто вони роблять все, щоб тобі було е, куди йти, як йти. І якщо ти, звісно, ігноруєш, ну, звісно, тебе теж будуть е, ігнорувати. Тобто вони будуть потрошку знімати, да, з тебе виплати, знімати, знімати, знімати.
Інтеграційна програма Job Turbo мала охопити щонайменше чотириста тисяч українців. Але аудит Федерального контрольно-ревізійного управління Німеччини виявив невтішні результати. дві тисячі двадцять третій рік лише двадцять відсотків тих, хто пройшли курси, отримали пропозицію роботи від центрів зайнятості, але жодна людина не погодилася. двадцять четвертий рік вже сорок відсотків учасників отримали такі пропозиції, але лише один відсоток прийняли їх і пішли працювати. Чому українці не погоджуються на роботу? Причини в кожного різні, але уряд вони не цікавлять. Саме тому з січня, в разі відмови від запропонованої державної роботи, соціальні виплати будуть скорочувати на тридцять відсотків. А приклад Анни Кулик не показовий. Таких, як вона, в Німеччині лише тридцять вісім відсотків. В Німеччині соціальну допомогу в понад п'ятсот євро на місяць отримують сімсот двадцять тисяч українців. З них майже п'ятсот тисяч працездатного віку. Цим людям доведеться залишити Німеччину і не лише через скорочення виплат. Питання також в їхньому правовому статусі. Поки що вони захищені на рівні всього Європейського Союзу, який у двадцять другому році вперше в своїй історії надав українським біженцям тимчасовий колективний захист. Слово «колективний» означає, що не потрібно подавати окремі заяви на притулок. Захист надається автоматично лише на підставі українського громадянства або законного проживання в Україні на момент початку війни. Але слово «тимчасовий» значить, що рано чи пізно треба буде повертатися додому, тому що зникне правова підстава, щоб легально перебувати на території Євросоюзу. Якщо вважаєте цю тему важливою, підтримайте відео лайком. Це допоможе поширити інформацію і донести важливі факти до якомога більшої кількості людей. Разом ми зможемо краще зрозуміти, що чекає українців в Європі.
Більшість країн не передбачають автоматичної конвертації статусу тимчасового колективного захисту в інший вид дозволу на проживання. Для цього потрібно виконати цілу низку умов, і в кожній країні ці вимоги різні. До того ж, слід бути готовим до того, що вам можуть відмовити в праві на проживання. Саме тому я вже понад рік звертаюся до українців за кордоном з закликом подбати про своє майбутнє. Не відкладайте це питання на останній момент, щоб уникнути сценарію, схожого на той, який стався з сирійськими біженцями. З дві тисячі п'ятнадцятого року в Євросоюзі проживає близько мільйона сирійців. Попри те, що вони не мали такого привілейованого статусу, як українці, більшість з них не збиралися повертатися додому. Аж поки режим Башара Асада не впав буквально за кілька днів і одразу одинадцять країн Є С заявили про намір повернути сирійців додому. Повірте, така ж швидка реакція буде й у випадку зупинки бойових дій в Україні. Алгоритми, які зараз розробляють країни Є С для репатріації сирійців, можуть бути легко адаптовані і для повернення додому українців. Наразі серед них переважають матеріальні стимули. Данія, наприклад, обіцяє за добровільне повернення одного дорослого сирійця двадцять сім тисяч євро. В майбутньому європейці можуть вдатися і до жорстокіших заходів. Наприклад, уряд Австрії, де зараз проживає близько ста тисяч сирійських біженців, обіцяє підтримку бонусом у тисячу євро за добровільне повернення, але вже готують впорядковану програму репатріації і депортації до Сирії. Чи варто ображатися на таку політику? Як не крути, але ніхто не обіцяв біженцям, ані сирійським, ані українським, постійної соціальної допомоги чи громадянства.
Усім має бути зрозуміло: втеча передбачає тимчасове перебування.
Європейські уряди діють прагматично, вони намагаються вирішити власні демографічні проблеми завдяки українським біженцям, ще й економічно скористатися цією ситуацією. Хочете жити в Німеччині, Чехії чи Польщі? Будь ласка, але йдіть на роботу, платіть податки, а ваші діти повинні стати німцями, чехами чи поляками. Про українців може і повинна подбати лише українська держава. По-перше, тому що це обов'язок української держави перед своїми громадянами. А по-друге, тому що це стратегічний інтерес України. Наша демографічна ситуація перебуває в критичному стані, навіть гіршому, ніж у багатьох країнах Євросоюзу. Зрозуміло, що зараз, поки триває війна, додому повертається небагато українців. Але слід усвідомити, не тільки ракети загрожують нашій демографії.
Мені просто там небезпечно. От я приїжджала раза три. Один раз на тиждень з дітьми, після чого я сказала, я більше не приїду, я не можу. Кожну ніч ти прокидаєшся, воно щось там то бахка, то летить, то просто сирена, потім знову щось. Я не можу. Для мене, ну, я вважаю, що мої діти повинні спати спокійно. Вони повинні вчитися, це їхній золотий, е, знаєте, час. Я не можу втрачати час. Е, Навіщо?
Водночас Анна не відкидає можливості повернення до України. Попри те, що вона добре інтегрувалася в німецьке суспільство, своєю серед німців жінка себе не відчуває.
Мені тут складніше, так, ніж вдома, бо вдома я вдома. А тут е, ти постійно повинен, тобто, ну, ми живемо, ми все рівно, знаєте, в, як, в якійсь мірі ми все рівно десь ізольовані, да, через цей бар'єр мовлення, ну, ми все рівно як в гостях.
Після війни українці повертатимуться додому, хтось втратить соціальні виплати, хтось легальний статус перебування в Є С. Таке життя не кожному під силу, без банківської картки, жодних платежів чи зарплати, обмеження в доступі до медицини, жодного страхування. Навіть купівля сім-карти в деяких країнах буде проблемою без підтвердження статусу. Я вже не кажу про вічний страх депортації. Без легального статусу будь-яка перевірка документів поліцією може закінчитися випровадженням з забороною на в'їзд до шенгенської зони на декілька років. Але кількість українців, які повертаються додому, значною мірою залежатиме від того, які умови їм запропонує Україна після закінчення бойових дій. Президент обіцяє, що все буде добре.
Зальється велика маса грошей різних. З бізнесу, російські заморожені активи.
Якщо в нас після війни почну, почнуть будуватись там заводи, там, виробництво чогось і багато, тоді в нас буде все дуже-дуже добре.
Напевне, кожен з нас хоче вірити, що так і буде. Проте історичні приклади повоєнної Японії, Південної Кореї чи навіть тієї ж Німеччини свідчать про інше. Великі іноземні інвестиції не приходять самі по собі. Щоб вони з'явилися, потрібні західні правила, західні стандарти і західні норми. Все це необхідно і нашим біженцям, щоб вони вирішили повернутися. За три роки життя в цивілізованих суспільствах для багатьох українців ці речі стали базовими. І тому Україна особливо потребує таких людей, бо це також капітал для відновлення. Але наша біда в тому, що українська влада досі не знає, як повертати українців після війни, як втримати тих, хто зараз збирається виїхати. Мріяти про великі інвестиції – це добре, але хто будуватиме ті заводи і фабрики? Вже зараз ми спостерігаємо на ринку праці велику кризу, а після війни вона лише посилиться. Без людей не буде кому запускати економіку і відновлювати країну. І це загроза, яку потрібно усвідомлювати вже сьогодні. Підписуйтеся, ставте лайки і залишайтеся з нами, щоб разом шукати відповіді на питання, які формують наше майбутнє. Всі ці ризики і можливі сценарії їх подолання мають бути детально прораховані і закладені в державну стратегію. Саме на це спрямований мій законопроєкт про основні засади демографічної політики, який, на жаль, влада не хоче ухвалювати, хоча він ще з липня лежить в парламенті. Тож, напевне, не варто дивуватися, якщо станеться так, як попереджає президент, і західні уряди почнуть відправляти українців назад. Але повертатися буде нікуди. До зустрічі!